Шановні журналісти, хотів сьогодні повідомити про те, що до Івано-Франківської міської ради надійшли нам декілька повідомлень 7 числа, зокрема від таких політичних організацій, як Комуністична партія України, яка звернулася до нас про те, що вона 9 травня хоче о 9:30 по вулиці Незалежності 4 зібрання їхніх прихильників з подальшим ходом в меморіальне кладовище по вулиці Лепкого. Зрозуміло, що вони хочуть йти по вулиці Незалежності. Також 9-го таку ж саму аналогічну заявку подав Антифашистський комітет України, Івано-Франківська обласна організація, теж 7 травня. Також 7 травня була подана відповідна заява громадської організації «Поклик нації» на проведення в той же самий час з 9 до 12 години на Вічовому майдані акції вшанування пам'яті жертв та учасників Другої світової війни. Окремо хотів би сказати, що в той же самий час було подано від громадської організації «Меморіал» заявка про те, що з 10 до 13 години на Вічовому майдані 9 травня планується розмістити пересувну виставку «Забуття не підлягає». Зважаючи на те, що зрештою дані організації вони сповідують різну ідеологію і вони сповідують різні, ну скажімо, сповідують певні ідеї. Виконавчий комітет міської ради відповідно підготував і подав позовну заяву про те, що в своєму позові ми просили відповідно суд, щоби заборонити громадській організації «Поклик нації», Івано-Франківському обласному історико-просвітницькому товариству «Меморіал» імені Василя Стуса, Івано-Франківській обласній організації «Антифашистський комітет України», Івано-Франківському обласному комітету Комуністичної партії України проведення ходи та мітингів з використанням символіки за винятком проведення панахіди в меморіальному сквері на вулиці Богдана Лепкого у місті Івано-Франківську. І відповідно дана позовна заява була подана до адміністративного суду і відповідно суд, Івано-Франківський окружний адміністративний суд, який знаходиться на вулиці Шевченка, 47, сьогодні задовільнив даний позов і відповідно заборонив проведення даних заходів громадським організаціям «Меморіал», Антифашистський комітет України, обласному комітету Комуністичної партії України, а також громадській організації «Поклик нації». Звертаємося до правоохоронних наших органів про те, що ми би хотіли, щоб було забезпечено виконання рішення суду і, відповідно, завтра все-таки не відбулися Провокації, які могли би статися в місті Івано-Франківську, якщо б Івано-Франківський виконавчий комітет, а також міська рада не звернулися до суду з позовною заявою. Проте хотів би проінформувати журналістів, що на момент, а саме сьогодні в 3-й годині був поданий такий позовна заява, в нас був зареєстрований лист від народного депутата України Найдьонова, члена Комуністичної партії, про те, що він 9 травня планує провести о 9 годині за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Незалежності, 4, зустріч з подальшою ходою на меморіальне кладовище воїнів Великої Вітчизняної війни для вшанування ветеранів та привітання виборців Івано-Франківська з нагоди державного свята Дня перемоги у Великій Вітчизняній війні. Тобто є така подана заявка. Відповідно, ви знаєте, що народний депутат України має певний статус, і він підпорядкований закону про України про народні депутати, і відповідно така відповідна заявка є. Хотів би наголосити, що також Комуністична партія України в своєму зверненні звертає увагу про те, що вони би хотіли пройтися з використанням символіки років Великої Вітчизняної війни і наводять статтю цього закону, а також з символікою Компартії України, яка зареєстрована Міністерством юстиції України. Тобто чітко дали в своїй заявці, з якою символікою вони би хотіли пройтись.